Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні в нас рубрика What If? Тут ми говоримо про кейси, факапи, які трапляються в менеджменті, і як з цього всього виходити гідно і зробити, коли все пропало. Уявимо ситуацію. Ви менеджер, у вас чекає амбітний проєкт. І в команді троє людей 2005 року, 24-го і 35-го. Це звучить як фантастика, але це реальна метафора того, як сьогодні виглядають наші команди з різним уявленням про роботу, про відповідальність, межі, ефективність. Що буде, якщо ці три команди минулого, теперішнього і майбутнього реально зустрінуться? І головне, що робити вам, щоб вони не знищили одне одного в ці перші 20 хвилин. Почнемо з команди минулого. Ми так робили завжди. Умовно, 2005 рік. Що це за люди? Це співробітники, які звикли до чіткого графіка 9-6, погодинної звітності, жорсткої ієрархії, хто старший, той головніший, паперових звітів, Excel-файлів вагою в гігабайти. Ці працівники лояльні, відповідальні, але часто не люблять змін. Їм потрібен такий стабільний прогрес, а не якісь там експерименти. Вони щиро вірять, що результат дорівнює кількості витрачених годин. А якщо хтось гуляє посеред дня, то насправді це просто пішов на прогулянку під час дистанційки, це викликає підозру. Друга команда – команда теперішнього. Ми хочемо змісту, балансу, це такий умовний 24-25 рік. Це команда, яка вже втомилася від постковідного стресу, гібридного формату, постійних перебудов, скорочень. Але і команда культурна тут інша. Бажання працювати дистанційно або гібридно – це для них не розкіш, а норма. Важлива не присутність, а результат.
Люди шукають сенсу роботи, не просто виконати, а зрозуміти навіщо. Комунікація через месенджери замість офіційних листів. Ці команди вже не терплять токсичних лідерів, не грають в корпоративну ієрархію заради статусу і хочуть чесного зворотнього зв'язку. Вони не хочуть працювати до пенсії в одній компанії, але готові вкладатися, якщо є чітка логіка і підтримка. І наша остання команда – команда майбутнього. Ми прийшли створювати, а не підпорядковуватися. От 2035 рік. Так, цього ще немає, але заради what if уявимо. Ці команди повністю цифрові, мультидисциплінарні, часто зібрані з фрилансерів, ШІ, асистентів, консультантів на декілька годин на тиждень. Вони не мають офісу як місця сили. Вони працюють у потоках, а не в проєктах. Їм важливі інтелектуальні виклики, а не позиції. Вони використовують нейромережі, no-code platforms і хочуть швидко тестувати ідеї. Це не про роботу, це про досвід, гнучкість, вплив. Вони не чекають вказівок, вони очікують діалогу. Що ж таки трапиться, якщо ці три команди зіштовхнути? Команда минулого 2005 року почне обурюватися, що ніхто не хоче працювати нормально. Команда теперішнього 24-25 буде писати в Slack: можемо ми поговорити на дзвінку, паралельно обговорюючи конфлікти в чаті. Команда майбутнього 35-го року просто від'єднається від дзвінка і скаже: ми зайняті більш цінним завданням. Який результат? Хаос, непорозуміння, втрата мотивації. І це ж не фантастика, це ж типовий проєкт для реальної компанії, де покоління і підходи не стикуються. Як же менеджеру зібрати все це в систему? Ось мої поради, які я винесла з проєктів, де працювали дуже різні люди. Перша. Назвіть різне і дозвольте бути різному. Почніть з визнання. Ваші люди думають інакше, це не проблема, проблема мовчазне припущення, що всі розуміють, ні, не розуміють. Зробіть такі міні-профілі команди, хто як працює, що йому важливо, як він комунікує, і обговоріть це з командами відверто. Наступне. Формулюйте очікування, а не припущення. Сучасні команди не працюють на здогадайся, як я хочу. Чітко проговоріть, які дедлайни, які формати звітності, які очікування по включеності. Не чекайте, що молодь сама все зрозуміє, або старші вже все знають. Наступне. Дайте простір кожному, але не забудьте про межі. Гнучкість же не означає вседозволеність, а ієрархія не означає диктат. Встановіть правила гри, хто відповідає, за що, які ролі, де свобода, а де жорстка домовленість. Наступне. Навчайте покоління взаємодіяти. Бебі-бумер може стати ментором для покоління Z, якщо його не ігноруватимуть. А покоління Z може навчати бебі-бумера працювати зі штучним інтелектом або шоткатами. Створіть цей обмін знанням. 30-хвилинні сесії, де кожен може ділитися чимось корисним.
Наступне. Не забувайте про культуру адаптації. Команда майбутнього – це команда, яка постійно змінюється. Завтра в ній можуть бути зовсім інші люди. Після кожного проєкту проводьте такий дебріф короткий, що спрацювало, що ні. Формуйте такий навігатор адаптації. Команди майбутнього, вони вже тут. Просто деякі з них ще носять джинси і слухають Long Life на фоні кодінгу. <laughs> Деякі вже живуть в метавсесвітах, тому роль менеджера не в тому, щоб думати всіх одинаково, а в тому, щоб створити простір, де всі можуть працювати ефективно, з урахуванням цієї специфіки, а не всупереч їй. Якщо ви не можете налаштувати таку систему, повірте, ці команди не тільки знищать одне одне, вони створять щось абсолютно нове. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми, як компанія, опікуємося бригадами Харківському напрямку, запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка, я буду дуже рада вашим коментарям, як ви працюєте з різними поколіннями, які у вас колеги, пишіть мені про це. До зустрічі!